Підйом. Ти що ну? Вставай. Мась. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. О, добрий ранок. Добрий ранок. А вас я попрошу остаться. Ну що ж, давайте приступимо до формування і в тому числі живцю-, живцювання ось такого гарного гібіскуса Саймона. По його формі видно, що він росте в одну сторону, і ми будемо намагатися зробити з нього ось такий гарний кущик. Я знаходжу гарну таку бруньку ростову, ось вона, і буду відрізати над цією брунькою. Готово. Хай тепер полежить п'ять-десять хвилин, трошки підсохне зріз, і будемо вкорінювати. Так, наш живець пролежав десь десять хвилиночок. Ось в нього більш-менш підзатягнувся зріз. Я попередньо відрізала пару листочків і усі бутони, які були на цьому живці. Тепер треба взяти корневин Стаканчик з піском, в якому ми будемо вкорінювати. Я ось так черенком роблю таку дірочку. І цей черенок зволожується, і дірочка анатомічної форми, скажімо так. І треба вмочити цей черенок в корневин. Ось так. І обережно, щоб не витерти об пісок корневин, ось цю дірочку встромляємо черенок. І ось так зажимаємо. Пісок достатньо вологий, поливати не треба. Тепер просто зверху накрити півлітровим стаканчиком або обрізаною пляшкою і поставити в тепле, тепле місце і чекати вкорінення. Через прозорий стаканчик буде видно, як росте коренева система. Ось і все, всі хитрощі. Зустрінемося за тиждень-два. Сподіваюся, що живець вкоріниться і буде ось так гарно квітнути. А цей, ця батьківська рослина, скажімо так, почне кущитися і заросте зеленою масою. Ось такі справи. Дякую вам за перегляд. Дякую за підписки, відписки, вподобайки, не вподобайки, коментарі. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні і слава Зе Се У!